Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Я дуже швидко забігла в Епіцентр показати вам, чи є зміни за п'ять днів. З'явилися такі маленькі орхідеї за п'ятсот гривень. Ну, взагалі цікаво, звідки Епіцентр малює такі ціни на орхідеї. Ось тут цікавинка. Подивіться, які гарні види орхідей. Нарешті щось цікаве привезли. Подивилася, помилувалася, прям класно. Я б купила, чесно кажучи, дуже-дуже гарні. На будь-який смак і колір. Так що ось тут змогла подивитися і понюхати таку красу. Далі в нас білі орхідеї. Проходимо, дивимося, що у нас тут нічого особливо не змінилося. Так, давайте підходимо. Наш друг з минулого огляду Art Nouveau досі на місці за повну ціну з такою гарною чудовою квіткою, вже майже відквіташкою, і без точки росту. Так, ще тут подивилася, окрім того, що в нас дуже гарні орхідеї, то тут їх ще жує тріпс. Це з іншого боку зайшла вам показати. Ну і що, тут теж такі малюки, просто ціни космічні. Подивилася, вам показала, ну і на цьому все. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей на моєму каналі.